Так, друзі, дивіться, що маю для вас. Ось такого красення. Це Ford Bronco на мостах. Подивіться, що він робить. Для нього немає преград просто. Комусь весело з сусідів. Дві передачі маємо, понижену і повишену. Все. Е, редуктор, редуктори металеві на порталах. Портали теж металеві. Тільки його мінус, що він може мостами цеплятися. Є лебідка в нього. Ось таке освітлення. Лебідка, крюки, повороти маємо, люстру маємо. Також у нього ще є задній хід. Якщо, ой, вибачте, ось так включаємо назад їхати, маємо задній хід. Повнорозмірна запаска в нього, hard body. Так, тепер дивіться, покажу вам, що ми маємо тут знизу. Привіт. тридцять п'ять Т стоїть мотор, реактивні тяги металеві, але вуха пластикові. Ну, це все, мабуть, я заміню повністю на метал. Стоять портали, портал-редуктор, все на металі, тут все метал, вали металеві, коробка металева, тобто тільки пластикові кожухи. Все перемазав, ось ще смазка видно. Все перемазав, щоб воно працювало. Дуже довольний, тому це дуже-дуже класна копія від Traxxas, це Wltoys сто чотири нуль нуль двадцять, здається, моделька. Тому шукайте, дивіться, рекомендую. Якщо цікаво, де я її брав, то можете написати, я відповім. Є в Україні люди, які цим займаються, продають. Тому звертайтеся.